Всім привіт! Мене звати Юрій. Пропоную вашій увазі трьохдюймову ректифікаційну колону виробництва компанії «Смакуй». Основна функція ректифікаційної колони – отримання чистого спирту дев'яносто шість і шість, а також отримання спирту сирця. Ємності, що випускаються, сорок, шістдесят і сто літрів. Ємність виконана з харчової нержавіючої сталі марки ай сі триста чотири з феромагнітним дном, що дозволяє здійснювати перегонку на будь-якій нагрівальній поверхні – газ, електроплита, індукція, склокераміка. Також у ємності передбачене місце під тен, що дозволяє відразу або згодом доукомплектувати її теном та регулятором напруги для автономності нагріву. З боку ємності вмонтований кран для зливу барди. Ємність відкритого типу, котра дає багатофункціональність в роботі з сировиною, будь то з цукру чи фруктів та зерна. Фальшдно дозволить без проціжування заливати густі браги та утворює буфер між основним дном та додатковим, що убезпечить від пригорання. У кришці ємності передбачений клапан безпеки, розрахований на одну атмосферу, та термометр для контролю температури. Ректифікаційна колона оснащена всім необхідним для роботи. В комплект входить дві царги по п'ятдесят сантиметрів, в одну з котрої варений штуцер під термометр, вузол відбору спирту з монтованим холодильником Дімрот, носик холодильника, два повороти по дев'яносто градусів і холодильник для першої перегонки, фіксатор ес пе ен, доохолоджувач, а також весь необхідний сантехкомплект для підключення апарата. В подарунок ви отримаєте сітку Панченкова і шість кілограмів нержавіючої спірально-призматичної насадки. Для отримання спирту необхідно робити дві перегонки. Перша перегонки браги в спирт-сирець, друга перегонка дробна, коли ми переганяємо сирець в режимі ректифікації. Для першої перегонки нам знадобиться тільки два відводи по дев'яносто градусів і холодильник з носиком. Відвід дев'яносто градусів. Другий поворот під кутом сорок п'ять градусів. Холодильник. Залишилось тільки встановити шланг на подачу води і на вихід. В такій зборці швидкість перегонки браги досягає до дев'яти літрів на годину. Приступаємо до зборки апарата в режимі ректифікація. На початку встановлюємо фіксатор ес пе ен. В першу царгу встановлюємо сітку Панченкова. Тепер царгу п'ятдесят сантиметрів зі штуцером під термометр, щоб ми могли контролювати температуру в верхній точці колони. Засипаємо ес пе ен в царгу.
Тепер встановлюємо вузол відбору спирту з носиком. Через голковий кран кріпиться до охолоджувача. Залишилось підключити систему охолодження. Подача води йде на низ до охолоджувача. Далі ставимо перемичку із верха до охолоджувача на дімрот. І злив води із правого штуцера в каналізацію. Варто відзначити переваги даного вузла. Крім того, що дозволяє регулювати флегмове число, також ви можете постійно стежити за процесом повернення флегми. При цьому холодильник Дімрот, довжина якого чотири метри, в поєднанні з трьохдюймовою колоною дозволяє здійснювати перегонку спирту зі швидкістю до двох з половиною літрів на годину. Якщо ви хочете отримувати чистий спирт дев'яносто шість і шість у великих об'ємах та за короткий час, обирайте ректифікаційну колону три дюйми.